Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, прикликавши народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати, дальше від народу, учні спитали його про притчу. Він каже їм: «І ви ще такі нерозсудливі, не розумієте, що все, що входить в людину зовні, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть». Сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо серця людини виходять недобрі замисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безумство. Уся ця погань виходить ізнутра і осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішнє Євангеліє починається з таких важливих слів: «Слухайте мене всі і розумійте». Це не означає, що тільки послухати, але також і зрозуміти. Зрозуміти, що центром нашого життя, де збираються всі думки, де збираються всі почуття, є наше серце. І наше серце, воно є тим вмістилищем, що вміщає те, що ми йому даємо. Як в нашому українському народі, ми знаємо, колись були скрині, правда? І в ту скриню клали те, що є, те, що було найважливіше. Хустки складали, те, що мали дітям дати, коли діти будуть женитися, тобто те, що найцінніше. І та скриня була, можна сказати, скарбом. Так само і ми, наше серце, повинні вкладати скарби, повинні вкладати любов, повинні вкладати розсудливість, мудрість, розумність, повинні вкладати страх Божий. Що означає страх Божий? Боятися втратити Бога у своєму житті.
Бо ми знаємо, чим ми наповнимо наше серце, тим будуть наповнені наші уста, тим ми будемо ділитися з нашими ближніми. Бо якщо в моєму серці є тільки злість, гнів, то чи можу я відчути любов, чи можу я подарувати любов комусь іншому? Не можу, тому що місце займає гнів, займає гріх. Тому дуже важливо є очищати наше серце у святій тайні покаяння. Як в 50-му псалмі ми молимося: «Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму». Так що ми завжди повинні дбати про чистоту нашого серця і закликати Святого Духа, щоб Він приходив у наше серце, у наше життя, бо Він є той, хто очищає, Він є той, хто проганяє зло, Він є той, хто дає життя. Як в сьогоднішньому апостолі ми чули, що ми повинні ходити в дусі і робити все в дусі, сіяти все в дусі, в дусі любові, в дусі радості. І тоді ми будемо пожинати вічність, будемо пожинати дари і плоди Святого Духа. Тому дуже важливо є оберігати своє серце. Господи, сьогодні віддаємо наше серце і зранене, і залатане у Твої всемогутні долоні. Довіряємося Тобі, Господи. Ти знаєш, що з ним зробити. Ми любимо, віримо, уповаємо на Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!